Удаваний інспектор. Такого спіймали у Конотопі. Чоловік під виглядом працівника газового господарства видурював у людей гроші. На гачок потрапила місцева пенсіонерка. Віддала хлопцю кілька сотень гривень передоплатою за ремонт колонки, яка нібито була несправною. Звісно, у призначений день і час ремонтник не з'явився.
І каже, тепер же треба 102, 152 гривні.
Мгм.
Ой, кажу, я не знаю, це я чи дойду туди. Ну, якщо можете, так я віддаю. А тоді каже, якщо що, так я привезу назад, завтра принесу.
Мгм. Мгм.
Ну, я взяла, віддала гроші.
Мгм. Именно 152 гривны, да?
Ну, я там більше давала, я давала 200, а було, тоді я, каже, вже, ну, в мене, кажу, не було більше по-другому ніякому.
Більше. 200.
Тож довелося жінці звертатися до міліції. Там у ході оперативно-розшукових заходів дізналися. 22-річний чоловік дійсно свого часу працював у газовому господарстві. Але у даному випадку вдався до обману. Ніякого обладнання він не ремонтував.
Брал деньги.
Каким образом вы у людей брали деньги?
У них было нарушение, связано с вентдым-каналом. А я когда проверяю, то должен у них быть акт печника. У них не было акта печника.
Мгм.
Я им шел на уступки и брал за это их деньги.
Мгм. По сколько денег брали?
По 75 было, по 150.
Мгм. И у скольки людей вы взяли эти деньги?
Ну, человек 8, может, силы.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження, стаття «Шахрайство». Чоловікові оголошено про підозру. Зокрема, у скоєнні ще 7 подібних фактів.